Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, добрий вечір.
Вітаю.
Я думаю, що багатьох шокували кадри висипаного в Польщі українського зерна в межах цього протесту польських аграріїв. Чи зрозуміла вам мотивація людей, які це зробили, і чи є реакція з боку правоохоронців на їхні дії?
Хотів би розпочати з того, що є офіційна заява Мінагрополітики, що такі дії однозначно неприпустимі, оскільки відбувся прецедент уже фактично руйнування, так, нанесення шкоди майну. І ми однозначно розуміємо, що так не має бути, і надіємося, що так в майбутньому не буде. Дуже важливо, що посол України в Польщі, він фактично миттєво прибув на місце прецеденту, і дійсно була реакція правоохоронних органів польських в частині відкриття відповідного провадження. Але надіємося, що це провадження буде максимально швидко, головне об'єктивно розслідувано з відповідними висновками та оцінкою цих дій. Нам би дуже не хотілося, враховуючи все-таки те, що в нас стратегічно є співпраця, і ми пам'ятаємо і вдячні і про ту підтримку, яка була і продовжується в цілому між Польщею і Україною, щоб такі прецеденти мали місце як ініціатива певних груп чи осіб. Тому в даному випадку знову ж очікуємо на результати розслідування, і дуже важливо для нас всіх, щоб це було максимально швидко і об'єктивно. Все, що необхідно було б надати з нашої сторони, ми абсолютно повні відкриті до співпраці.
Наскільки я розумію, для вирішення цього конфлікту довкола аграрної продукції між Україною та Польщею створені робочі групи, однак фермери польські знову блокують кордон. Що вони хочуть? Чи ви з ними комунікуєте і розумієте їхні вимоги?
Фактично, дивлячись на ситуацію в Європейському Союзі, на жаль, ми бачимо наразі те, що є мітинги і протести в багатьох країнах, так, ми свідками цього і в Німеччині, і в Франції, в Бельгії, в Іспанії, в інших, в тому числі в Польщі. В цілому, якщо взяти загальні тенденції, то чітко прослідковується, що європейські фермери, вони проти скасування пільг різного виду, які були ними отримані в останні роки, і проти того, щоб пришвидшувалось впровадження так званого зеленого курсу, який суттєво підвищує вимоги до діяльності своєї, до виробництва сільгоспродукції. Але ось дійсно, дивлячись на ці речі, розуміючи їх причину, дуже прикро, що в тому числі опосередковано фактично жертвами цих речей чи зміни внутрішніх політик європейських стають українські фермери, як ті, що виробляють аграрну продукцію, експортують її, в тому числі через транзит. Навіть цей випадок, який ми сьогодні обговорюємо, це ж був транзит в іншу країну. Виключно в цій країні це дійсно потребують як термінову продукцію. Ми ж говоримо про їжу, тому все-таки хотілося б, щоб в межах різних дискусій, які бувають всередині Європейського Союзу, був вільний демократичний доступ до інфраструктури, в тому числі транзиту українського продовольства в ті країни, які її конче потребують.
Ну, виглядає так, що українське зерно просто стало заручником абсолютно іншої історії, і виникає тоді питання, а що має статися, аби поляки перестали блокувати кордон не на місяць, не на два, а в принципі, щоб ця практика пішла у минуле. Що вони говорять?
Ну, дійсно, знову ж, вимоги вони безпосередньо не стосуються в основному прямо України. Що ми можемо сказати? Що Україна вже робить для того, щоб убезпечити? Це продовження розвитку експорту української агропродукції морським коридором зерновим. Ми бачимо, що, дивлячись на цифри, звісно, що всі логістичні шляхи важливі, але якщо ми говоримо про зерно, то це, наприклад, через Польщу в січні йшло менше 5%. Але є інша продукція. Так, тут був кейс зерна, де там молочна, м'ясна, там овочі, фрукти, які знову ж йдуть на європейський ринок, і там ціняться європейським споживачам, відповідають всім показникам. Тому все-таки тут нам варто показати, що треба створювати взаємодію, в ідеалі співпрацю в частині цього ланцюга постачання продовольства, а не йти на конфлікти, бо в кінцевому результаті споживач міжнародний, він потребує більше продовольства. І ми могли би, як дві країни, навпаки, збільшувати це виробництво і експортувати в ті країни, які їх потребують.
Зрозуміло, дякую, пане Тарасе, за те, що приєдналися. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.